Хибні боги та хибні вчення. Уявіть, що ви вирушили в похід гірською стежкою, якою ніколи раніше не ходили. Як ви можете дізнатися, куди йти? Звичайно, біля багатьох стежок є вказівники, розміщені іншими людьми, які пройшли цю стежку раніше. Такі вказівники показують правильний напрям, щоб дістатися вершини гори. Якщо ви йдете стежкою з вказівниками і підходите до роздоріжжя, то як ви дізнаєтесь, в який бік піти? Іноді обидва шляхи можуть здаватися правильними, але тільки один з них веде на вершину гори, інший може завести вас у каньйон, звідки неможливо потрапити на гору. Що вам потрібно, то це провідник, який знає маршрут. Щось схоже відбувається, коли ми думаємо про релігії. Звідки ми знаємо, яка релігія є істинною? Для багатьох це дуже складне питання. Деякі люди скажуть вам, що немає значення, якої релігії ви дотримуєтесь, адже всі релігії ведуть до одного і того ж Бога. Але те, що деякі люди так говорять, не робить це твердження правильним. У багатьох релігіях люди поклоняються і моляться об'єктам, а не живому Богу, описаному в Біблії. Деякі релігії роблять людей або предмети рівними Господу, наприклад, створених людиною ідолів, тварин, сонце, місяць та зірки. Інші люди вірять, що Бог присутній у всій природі, наприклад, у камінні та деревах. Деякі релігії використовують біблійні вірші, аби інші думали, ніби вони дотримуються Біблії, але вони не дотримуються всієї Біблії, слів Ісуса або Його вчення. Багато хто додає власні ідеї до деяких біблійних віршів. Коли ми слідуємо тому, що хтось говорить або вчить, але воно не на 100% основується на тому, що вчить Біблія, ми йдемо хибним шляхом. Через 3 місяці після того, як ізраїльтяни побачили все, що Бог зробив для них, вони пішли неправильним шляхом. Ізраїльтяни бачили Червоне море, що розступилося, славу Божу на горі, і обіцяли Господу дотримуватися всіх його заповідей. Мойсей піднявся на гору, щоб зустрітися з Богом і отримати вказівки про те, що він мав робити як лідер або провідник ізраїльтян. Люди втомилися чекати на повернення Мойсея і почали скаржитися Аарону. Потім вони попросили Аарона зробити їм інших богів, ким вони зможуть поклонятися. Аарон боявся скарг людей і звелів їм принести йому золото. Із золота Аарон наказав зробити ідола, якому люди принесли жертву і поклонялися. Вони забули про Бога і влаштували святкування, люди вклонялися золотому теляті.
Коли Мойсей зійшов з гори, де він зустрівся з Богом, то побачив це святкування і був такий розгніваний, що кинув написані Богом скрижалі та розбив їх. Потім Мойсей покарав людей за поклоніння ідолові. Аарон вигадував всілякі виправдання для себе і народу, але насправді вони не послухалися Бога. Народ сказав Господу, що шкодує про свій непослух, і вони знову пообіцяли коритися і дотримуватися Божого закону. Людям було дуже легко забути про Бога і замінити його місце іншими речами. Це те саме, що ідолопоклонство, яке може мати місце і в нашому житті. Наприклад, поклоніння телевізору, відеоіграм, автомобілям, грошам чи навіть часу. Тобто, коли ми використовуємо весь свій час для інших речей, не віддаючи його Богові, то це означає, що ми робимо з речей ідола і йдемо неправильним шляхом до Господа. Біблія говорить нам у посланні до римлян, що з самого початку людина знала про істинного Бога, бо сама природа говорить про нього, тому кожен, хто не слідує за Богом, не має виправдання. Не має виправдання тому, щоб піти неправильним шляхом у житті.